Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря, в краї далекі, відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.
Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно увечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, оселедці їхній вітер розвиває. Стали і мовчать. Де ж ви були, козаки, коли я усіх кликав, запитує Бог. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Ну що ж, залишив я трохи землі і для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими? Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати, відповів Соловейко. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Ну, що здавалися слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Сьогодні, дев'ятого листопада, ми відзначаємо з вами День української писемності.
Багата і милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа і культура.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім Ніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Земля українська стародавня, така ж давня і наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління, часи розквіту та падіння передавали нам предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказав і передавав від роду до роду, щоб не загинула.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружної ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб уроділа з мене Україна мати.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками і сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів, у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Перші спроби письма відносяться приблизно до тридцять п'ятого — п'ятдесятого віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки задягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею веселій, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.
На початку дванадцятого століття була створена пам'ятка праукраїнської писемності «Повість минулих літ», а написав її учений монах Нестор. Такою була наша мова тисячоліття тому. Але спливла ця тисяча літ, і мова, як квітка з пуп'янка, розвинулась, розквітла, засяяла. Її ніжну красу, мелодійну, кожен з нас чує з перших хвилин життя.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати.
Дитя хоче спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитину дрімота.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова – Тарасу Шевченко та Франкові, Лесі Українці та Коцюбинському, Нечуєві Левицькому та Сковороді, Котляревському та багатьом іншим майстрам слова, що довели милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб, гідну покоління спадщину, котру треба примножувати та оберігати.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Я нещодавно прочитав слова Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту, спершу їм відбирає мову.
А мені спало на думку, що недаремно стільки років чужинці старалися заборонити нашу мову, нав'язували свою культуру і свою владу. Я пропоную пригадати тернистий шлях боротьби української мови за незалежність.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу.
Промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многая-многая літа.
Уперше українську народну мову було піднесено до рівня літературної наприкінці вісімнадцятого століття з виходом у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання Енеїди Івана Котляревського, який вважається зачинателем нової української літературної мови.
Тарас Григорович Шевченко своїм величезним талантом розкрив невичерпані багатства народної мови, осягнув її і, як ніхто, розкрив чудову, чарівну музику українського слова.
Наша мова – наш вірний друг і помічник протягом усього життя.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосні яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.